Столиця України та 11 європейських міст уклали спільну декларацію про взаємопідтримку. Документ підписали сьогодні під час Київського інвестиційного форуму. Міста домовилися про взаємну підтримку у кризових ситуаціях, гуманітарну та технічну допомогу, а також щодо посилення економічних, культурних та суспільних відносин у майбутніх проєктах. До цієї ініціативи може пізніше приєднатися і інші міста. Сьогодні під час форуму Київ і Брюссель погодили проєкти відбудови української столиці. Також у рамках інвестиційного форуму Київ та Дублін стали містами-побратимами. Ну і у Києва, друзі, є можливість стати найкращим містом у світі. Про це заявив державний секретар Брюссельського столичного регіону Паскаль Смет під час Київського інвестиційного форуму. Цього року подію проводять не в столиці України, а у Брюсселі. Зібрати потенційних інвесторів, які хочуть допомогти Києву та нашій державі, запропонував мер Брюсселя Філіп Клозе. Він зазначив, що столиця Бельгії уже передала для однієї з київських лікарень 7 машин з допомогою. Філіп Клозе запевнив, що його місто підтримувати нашу країну та Київ, скільки це буде потрібно. Очільник української столиці Віталій Кличко виступив на форумі онлайн. За його словами, це символічно, що перший закордонний інвестиційний форум Києва проходить саме в серці Європи, у Брюсселі. Почуємо.
Оборона Києва у лютому, квітні цього року показала, що Київ російським варварам не по зубах. Росія не може перемогти Україну на полі бою. Тому агресор змінив тактику і завдає терористичних ударів. Намагається знищити критичну інфраструктуру наших міст і селищ. Залишити хоче українців взимку без тепла, електроенергії і води. Але українці не здадуться. Буде складно, та ми переможемо.